Вісімнадцятий рік поспіль проходить міський конкурс ніжності та краси «Жінка року». У 2015 році лауреатками стали 5 жінок, які довели громаді, що вони достойні цієї премії.
Як завжди, критерії в нас – це професіоналізм, успіхи в професійній роботі, друге – це сім'я, третє – це участь у громадській роботі і розбудові міста, і четверте – це хобі жінки, це хобі у їхній сім'ї. Ось чотири критерії, за якими жінки на цей конкурс попали. Їх нам подають у відділ у справах сім'ї і молоді їхні керівники підрозділів, структур, де вони працюють.
На свято завітав і очільник міста Владислав Атрошенко. На його думку, всі жінки особливі і майже кожна зробила свій великий внесок у розвиток країни.
Всі сьогодні жінки роблять дуже суттєвий внесок в соціально-економічний розвиток, зокрема міста Чернігова та й України в цілому. Це і волонтери, це вчителі, лікарі, це і представники більш чоловічих професій. І в обличчі номінантів я вітаю всіх абсолютно жінок, якраз перед день і новорічних свят. Бажаю сімейного щастя, бажаю, щоб вони, ну, як кажуть, кохали, були коханими, щоб все відбувалося в їхньому житті здебільше так, як вони того бачать і того бажають. І хотів би бачити побільше посмішок на жіночих обличчях.
За 18 років, що існує конкурс, нагороди отримали 154 представниці прекрасної статі, які представляли різні напрямки діяльності – лікарі, освітяни, журналісти, успішні бізнесвумен. Цьогорічні конкурсантки також різнобічні і активні. Вони різні за фахом, але схожі й у одному – у своєму бажанні робити справи, які приносять користь суспільству. Ірина Березинець встигає всюди, вдома любляча мама та дружина. За межами дому її чекають безліч справ. Вона депутат міської ради, очолює громадську організацію та, найголовніше зараз для неї – волонтерство. Ірина в числі перших розпочала допомагати бійцям, які воюють на Сході. І своїми однодумцями організовує, збирає, направляє необхідну допомогу для наших бійців.
Під образом ділової жінки, керівника, самовіддана душа. У неспокійні часи для України Ірина Березинець не змогла залишитись осторонь. Вона з головою занурилась у волонтерство. Одним з напрямків роботи стала підтримка сімей, які втратили найдорожчих людей в АТО.
Сама подзвонила і спитала, як ви?
Я вас слухаю. Це дуже багато важило на той момент. Згуртування родин, які потребують підтримки і захисту, це її турбота, це її клопіт. Я їй дуже вдячна. Я вдячна Господу, що у нас є такі люди.
Більше того, Ірина Березинець ініціювала встановлення стели загиблим воїнам АТО на Красній площі. Каже, волонтерство для неї справжній поклик душі. По-іншому просто не вміє жити.
Саме основне – це перемога, до якої ми йдемо і зараз займаємося волонтерством, не прекращаємо це робити, тому що мир для нашої країни, для мене це дуже-дуже важливо.
Вона ні про що не жалкує, вважає, будь-які труднощі дають сили йти далі. Ірина відчуває, що може зробити для чернігівців більше, тому стала ще й депутатом міської ради.
Щоб суспільство воно перетворювалося з нашою допомогою на таке суспільство, яке ми хочемо бачити.
Стати лауреатками конкурсу «Жінка року» для Ірини було повною несподіванкою, але, зізнається, дуже приємною.
Для мене це було несподівано. І якось, ну, це я вважаю, що на мене накладає відповідальність за ті справи, які я робила, які я буду робити в подальшому. Звично, що я хвилююсь. Ну і приємно, що суспільство оцінює, ну, таку дало високу оцінку моїй роботі.
Та більше за неї саму сказали рідні люди та запрошені гості.
Сама краща, сама кохана, сама надійна, сама красива. Надійна як жінка, як подруга, як жінка, як мама. Мій друг і моя кохана жінка.
Жінка – волонтер. Нема такої професії. Є покликання духу, покликання серцю. На жаль, короткий час не дозволив показати всі сторінки її роботи, особливо роботи як волонтера. Саме такі жінки, вони творили і творять нашу історію. Вони першими вийшли на Майдан. Вони першими почали допомагати армії в скрутні для держави часи.
Теплі слова та квіти – це ще не все. Гарна пісня також була в числі приємних сюрпризів.
Qui trema la luce e tiene forte il vento su vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento, un uomo abbraccia una ragazza dopo che pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene Ma tanto, tanto pensare è una catena ormai che scioglie sangue dentro me sai.
Наступна учасниця – тендітна бізнес-леді Інна Несмирна. В ній дивовижним чином поєднались легкість та наполегливість, адже вона вміє будь-що досягати успіху, а тому її дітище, агентство з виготовлення зовнішньої реклами, користується популярністю.
Інна Несмирна могла б стати науковцем. З відзнакою закінчила фізико-математичний факультет педуніверситету у Полтаві. Після вузу мріяла про аспірантуру, але не судилося. Чоловіка військового направили до Чернігова. Саме в нашому місті тендітна, але наполеглива жінка виросла від рекламного агента до комерційного директора підприємства. А коли зрозуміла, що має своє бачення ведення бізнесу, створила власне рекламно-виробниче підприємство «Варго Ін». Фірма займається зовнішньою рекламою.
Это все разное, это все очень интересно. И реклама – это абсолютно нерутинный вид бизнеса. Тут все новое.
І плани у Інни Несмирної від початку амбітні.
Изначально я для себя запланировала охватить всю Украину, поскольку основными клиентами являются сетевые компании. Именно поэтому во Львове организовала небольшой цех, которым охватывала Западную Украину, а уже отсюда охватывала остальные уголки страны.
Вона постійно у відрядженнях, контролює, приймає роботу і навіть бере участь у монтажі рекламно-інформаційних об'єктів, кажуть колеги.
Бывает такое, что Инна Васильевна сама встает на лестницу и лезет монтировать какую-нибудь вывеску небольшую.
Вона пам'ятає всі свої проекти. Приміром, для партнерів з Африки робили вивіску. Використали 19 480 світлодіодних пікселів. Складно було, але цікаво.
Я Украину знаю по объектам. То есть вот когда я въезжаю в какой-то город, вот, например, въехала я в Мелитополь, я еду по непонятной для себя улице, но я вижу свои объекты, там где-то Фокстрот, где-то Эльдорадо. Я знаю, ага, это улица Киевская, номер такой-то, это улица там такая-то.
Чоловік Олег Несмирний – військовослужбовець, підполковник. Але, здається, в їхньому домі є і свій головнокомандуючий. Звичайно, це жарт. Кожен член цієї гармонійної сім'ї – самодостатня, активна і різнобічна особистість. Від маленького Ярослава до глави сімейства. До того ж, чоловік, каже Інна, забезпечує надійний тил і допомагає їй в усьому.
Мама у нас Это человек с вечным двигателем. Ее если посадить дома, у нее не будет работы, у нее начнется депрессия, когда у нее человека нет работы. Вот в чем. Когда у нее идет загрузка, она себя чувствует намного лучше, чем когда вот все размеренно в жизни.
Для Інни Несмирної лауреатство у конкурсі – це знак того, що все вона робить недарма.
Це для мене як підтвердження того, що я рухаюся в правильному напрямку, і про те, що, працюючи в межах України, являючись платником податків, я роблю якусь правильну справу і її оцінюють в рамках Чернігова. Я дуже вдячна за таку нагороду.
Справедливая. Она добрая. Она никогда не забывает о людях и о самом главном. Праздники, элементарные мелочи. Инна очень любит путешествовать, и всегда с любого путешествия она привезет какой-то мелкий, совершенно безделушку. Но это всегда приятно, что она тебе помнила и приехала, и привезла. И мы рады всегда, что она возвращается к нам.
Привітати і вручити цю таку дуже, дуже, дуже високу нагороду Інні Васильівні і подякувати їй, що вона є насамперед чарівна жінка, чарівна мама і чарівна дружина. Дружина дуже порядочного і дуже відповідального підполковника, який проходить службу Чернігівського обласного військового комісаріату.
Оксана Мірошниченко не втомлюється весь час бути в русі, постійно навчатись та навчати інших. Вона кандидат юридичних наук, доцент Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського. Викладає у Чернігівському інституті бізнесу і права, генеральний директор юридичної компанії. Та не дивлячись на всі ці досягнення, про родину, як справжня жінка, також не забуває.
Родина багато часу проводить разом. Мама з доньками люблять подорожувати. Залюбки об'їздили всі Карпати. Оксана Андріївна гарна господиня, любить кімнатні квіти, вміє і бісером вишивати. І за кілька вечорів сплести кофтинку для дитини. Каже, для неї дуже важливі любов і підтримка сім'ї.
Чоловік є для мене в житті всім. Це моя підтримка, моя опора, От, моє кохання. У нас нема такого, що там дітьми займається мама, гроші заробляє тато. А все ми робимо разом. Родина у нас така багатодітна, велика. Ми проживаємо ще разом із свекром. Ну, от свекрухою проживали. На жаль, вона пішла від нас. Я їм теж дуже вдячна за підтримку. От. І тому наші дітки виховуються отак, декілька поколінь живе.
А для того, щоб життя рухалося вперед, треба мріяти і йти до своєї мрії, переконана Оксана Андріївна.
Моя основна мрія на сьогоднішній день, така дуже важлива для мене, як для любої мами жінки, це щоб швидше настав мир у нас в Україні. Це моя сама головна мрія на сьогодні. Щоб мої діти жили у нас в нашій державі, щоб було мирно, щоб вони не хотіли їхати за кордон, щоб їм було тут гарно, щоб вони себе відчували тут людьми, жили в нормальних умовах.
Та не дивлячись на цілий список досягнень, бути нагородженою не сподівалась.
Я була, по-перше, дуже вражена від того, що вибір пав на мене, але взагалі це для мене ця подія має дуже велике значення, і я дуже вдячна організаторам, що є таке свято для жінки.
Дуже гарна, тендітна, доброзичлива. Нам дуже приємно мати такого викладача, як Оксана Андріївна.
Вона сама завоює все, що треба.
Успіхів у всьому.
Сучасна жінка, яка втілила в себе абсолютно все. Вона бізнесвумен, вона чудова мати, вона прекрасна подруга, вона любляча дружина.
Quella dolcezza così senza età, la tua bellezza non pari l'ora, il cuore mio vuole soltanto te, per te, per te vivrò, l'amore vincerà. Con te, con te avrò mille giorni di felicità, mille notti di serenità, fare quello che mi chiederai, avrò sempre tanto che potrai, darò tutto l'amore che ho per te.
Ольга Костюченко – керівник творчої майстерні «Куделя». Вона прищеплює чернігівцям любов до народної творчості. В її арсеналі чимало різних технік вишивки.
Створювати дивовижні речі руками – це талант від Бога. Ольга Костюченко – майстриня високого класу, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Вона робить ляльок-мотанок, займається вишивкою, писанкарством, вибійкою. До речі, Ольга стала однією з перших в Україні, хто почав відроджувати цей вид декоративно-прикладного мистецтва.
Її ім'я відоме не тільки Україні. Роботи Ольги є у приватних колекціях в Канаді, Америці, Європі.
Я не можу сказати, що я дуже популярна, так, є ім'я, воно створено, але це праця. І коли людина, тобто визнання приходить не випадково, то це сприймається спокійно. Спокійно ти розумієш, що треба працювати і далі, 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 далі. Тому що як тільки ти зупиняєшся просто на одному місці, ти починаєш скачуватись вниз.
Ольга Костюченко надає перевагу традиційній чернігівській вишивці, вивчає та відроджує автентичні техніки. Любов до рідного краю та його традицій Ользі прищепив батько, розповідаючи цікавинки з історії Чернігівщини. Вишивати Ольга почала ще у школі, потім набиралась досвіду у відомих майстринь. Тепер сама навчає інших. Заняття проводить у власній майстерні «Куделя».
Сьогодні не так багато майстрів, які можуть дійсно передати саме традиції нашої Чернігівщини, автентики нашої вишивки, вибійки, писанкарства. А Ольга Вікторовна якраз навчає цьому дітей, дорослих. І ми можемо сьогодні з упевненістю сказати, що в майбутньому на Чернігівщині дійсно буде далі відроджуватись, зберігатись народне мистецтво.
Та вона просто створювала ті речі, які приносять їй задоволення, навіть не думаючи про таке визнання.
Зараз є робота, і дуже важлива робота, дуже багато проєктів започатковано. І ця така новина, вона була надзвичайно несподівана, тому що я насправді не прагнула. У мене не було такої мети стати якоюсь особливою, там, якоюсь видатною жінкою, тим більше жінкою року. Ну, якщо так сталося, значить це певне визнання. І, звичайно, що треба бути кращою, намагатися бути кращою, тому що якщо навіть ти не помічаєш, то розумієш, що за тобою люди слідкують, за твоєю діяльністю, за тим, що ти робиш.
Вона дуже гарна, дуже талановита.
Народна майстриня, вона продовжує традиції українські. Я думаю, що зараз саме час відродити нашу культуру, наше мистецтво. І вона це робить все своє життя, і я її прийшла підтримати.
Справжня творча людина, вона може творити завжди, цілодобово. І тож я бажаю вам гарного настрою, який є для вас запорукою гарної творчості. Бажаю, щоб в сім'ї був мир і злагода, і щоб світове визнання, наблизилось і було вже не за горами.
Приймала вітання Ольга не тільки від близьких, але й радували її своїм талантом наші артисти.
Ну ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, і я вже не я. Закінчився ще один день, то значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя, і так буде завжди. Ей, і хоч сьогодні не йди, Я відчую, як падає в небо, як падає в небо, і краю нема. І десь би мені зупинитися треба, а сили все менш, а ти вже давно не сама. І так буде завжди. Ей, хоч сьогодні не йди. Вище неба, вище неба, мила моя, як це я без тебе? Чому в душу не пускаєш? Вище неба, чому так високо літаєш?
До цієї жінки тягнеться малеча, а тому легко долає свій страх лікувати зубки. Ольга Веруга знає підхід до малюків, а тому така, здавалося б, страшна процедура проходить майже без сліз. А це вдається не кожному лікарю. Тут головне поєднувати любов до професії і до людей в цілому, тим паче таких малесеньких.
Уважна, усміхнена і з добрими очима. До такого лікаря-стоматолога діти не бояться сідати у крісло. Олена Веруга втілила у життя мрію мами стати лікарем. Закінчивши медичний університет імені Богомольця у Києві, Олена повернулася до рідного міста. Відмінниця, активістка, вона аж ніяк не очікувала, що їй запропонують працювати з дітьми.
Детская стоматология – это 3С – сопли, слюни и слезы.
Але пізніше жодного разу не пожалкувала про цей крок. Зараз Олена Веруга завідуюча відділом дитячої стоматологічної поліклініки та асистент кафедри підвищення кваліфікації Української медичної стоматологічної академії.
Она чудный человек, который на своем месте. Она любит детей, она любит свою работу. Она это делает просто профессионально, безупречно.
Старша донька також вирішила пов'язати життя з цією професією і визначилася з вибором вже у 3 роки, побачивши, як мама перевіряла дітям зубки у дитячому садочку.
Таких добрых, чистых и светлых людей просто можно, наверное, пересчитать на пальцах. И я очень рада, что моя мама, она именно такая.
Олена поділилась із донькою і головним секретом – як поладнати з маленькими пацієнтами.
Неважно, с маленьким или с большим, с обиженным или там с расстроенным, просто по-хорошему, по-доброму, нежно и ласково общаться и находить подход, находить языки. Ведь до любого человека можно достучаться. Мама это умеет делать и научила этому меня.
Це ще більша відповідальність за себе, за свій колектив, за свою родину.
Це обов'язок тримати себе, бо і так вже впізнають на вулицях, а так ще може більше будуть. І треба завжди бути в такому стані гарному, не тільки професіонально, але й душею, і ззовні, як в Чехова.
Сказати дякую на святковий вечір прийшло дуже багато людей.
Я сегодня пришла поздравить свою любимую ученицу Веругу Елену Ивановну.
Это настолько хороший человек, она настолько отзывчивая, добрая и вообще прекрасный врач. А детский врач вообще изумительный. <laughs> У меня дети, я сама у нее <laughs> даже лечусь уже по старой памяти. Поэтому только хорошее могу сказать. Она очень добрый человек. Она умничка, она золотой медалью закончила школу, она хорошо закончила институт.
Прекрасная женщина. Вот, и на сегодняшний день, я думаю, одна из лучших заведующих стоматполиклиник в городе Чернигове.
Дуже чарівна жінка, дуже креативна, дуже багато така гранна, цікава.
Море квітів, поцілунки і це ще не все. Кульмінація свята – це танок. 2 години минули як одна мить, та для кожної нагородженої жінки цей грудневий вечір запам'ятається надовго. Адже заради таких періодів хочеться діяти, вірити, сподіватись і, звісно, рухатись тільки вперед.